Так, давайте швиденько, поки не прийшов Владислав Ігорович і мене не поколотив. Приклади, як використовуються згортки для побудови чогось страшного. Приклад перший. Розглянемо ось таку цікаву генератрису, яку ви, мабуть, не знаєте. Да? Ну, знову таки, це біном Ньютона. Ми знаємо, як він розкладається у ряд. Ну, тут до n насправді, да, це з n по k, а x в степені k. От, відповідно, у нас йому відповідає послідовність, да, АК це C з n по k. І вона при k, яке більше за n, перетворюється у нулі просто. Тобто це нескінченна послідовність, але в якийсь момент вона перетворюється в нулі. Окей. <clears throat> Давайте розглянемо іншу функцію. 1 плюс х в степені m. Яка ж тут буде послідовність? Загадка? Інтрига, я б сказав. Так, k від 0 до m, c з m по k на x в степені k. Відповідно, послідовність bk це буде c з m по k. Ну і знову вона йде, там спочатку якесь нетривіальне значення, а при k більше за m вона перетворюється у 0. Так? Згодні? І розглянемо ряд c від x, який дорівнює a від x, помножити на b від x. Тоді, як нескладно помітити, це буде 1 плюс х в степені n плюс m. І ми знаємо коефіцієнти розкладу цього виразу у ряд. Я одразу напишу, да, що у нас ЦК буде дорівнювати c з m плюс n по k. Згодні? Але ж ряд C – це добуток рядів А і Б. А ми знаємо, що якщо ми множимо два ряди, то коефіцієнти обчислюються за формулою згортки. Тобто ось ця послідовність ЦК повинна обчислюватись як згортка коефіцієнтів АК і БК. Ага. Вот. Ну, відповідно, що ми маємо? Що за формулою згортки, ну, візьмемо якийсь індекс, літерку, яку ми ще не використовували, там, це R, наприклад, да? Значить, це буде сума по k від 0 до R, А з індексом K на B з індексом R мінус K. А тепер беремо і підставляємо значення наших послідовностей, і що ми одержимо?
Що це з m плюс n по r буде дорівнювати сумі по k від 0 до r c з m по k на c з m по r мінус k. О боги, це згортка Вандермонда. Тому що, як бачите, згортка Вандермонда — це в буквальному сенсі згортка. Просто для двох конкретних рядів. Не? Вот. Ну, відповідно, озброєні алгеброю ми вже можемо цю штуку довести трішки простіше, ніж навіть ми її комбінаторно доводили. Хоча здавалося би, що простіше того комбінаторного доведення вже складно щось вигадати. Але ми тут не зупинимося. Пам'ятаєте цю функцію? О, ми її розкладали в ряд. І ми знаємо, що вона дорівнює чому? N від 0 до нескінченності c з 2n по n на x в степені n. Так, тобто наші коефіцієнти — це центральні біноміальні коефіцієнти. От. А тепер давайте таку функцію розглянемо. Це від x. Це буде a від x в квадраті. Тоді чому дорівнює це від x? Ну, як легко побачити, це буде 1 поділити на 1 мінус 4х. А це, ну, звичайна геометрична прогресія. Так, тобто вона розкладається в ряд як сума по n від 0 до нескінченності 4 в степені n на x в степені n. Тобто це n дорівнює 4 в степені n. Не? Але ж ряд С одержан як добуток ряда А і ряда А. Значить, коефіцієнти С – це згортка послідовності А з послідовністю А. І за формулою згортки виходить, що Cn дорівнює сумі по k від 0 до n А з номером k помножити на А з номером n мінус k. І підставляємо значення, які ми знаємо, і одержимо наступне співвідношення.
Сума по k від 0 до n, c з 2k по k помножити на c з 2n мінус 2k по n мінус k дорівнює 4 в степені n. І оце вже приклад співвідношення, яке, якби я вам показав знову таки годину тому, ви б мене прокляли при спробі його довести. От. А тепер бачите, на ізічку, буквально. От. <clears throat> Ня? Згортка дуже потужний інструмент. Так, і останнє, що мені треба вам розказати. Зараз, поки ви переварюєте попередній приклад. Пам'ятаєте, ми з вами лінійні діофантові рівняння розглядали, так? Да? От. А вас не дивувало, чому у нас там нема коефіцієнтів? А тільки x1 плюс x2 плюс x3? Ну, з одного боку, зрозуміло чому, тому що є чітка комбінаторна інтерпретація, да? От, розміщення однакових об'єктів. З іншого боку, ну як це так? Непорядок. Що це за часткові випадки? Так от, можна і в загальному випадку, тільки тепер нам доведеться алгебру використовувати. Значить, діофантове рівняння. Значить, альфа 1 x1 плюс альфа 2 x2 плюс альфа n xn дорівнює n. Ну, єдине, що ми всі альфа і беремо як цілі, ну, натуральні прямо. M беремо, відповідно, теж натуральне, ікси дозволяємо їм бути цілими невід'ємними. Як знайти кількість розв'язків такого рівняння? Ну, дивіться, як ми це робимо.
Так, я тут погано трішки зробив. А, ну викрутилося. Дивіться. Якщо от я розгляну прогресію зі знаменником t в степені альфа 1. Якщо ми її розкриємо, то у вас буде 1 плюс t в степені альфа 1 плюс t в степені 2 альфа 1, там, плюс t в степені 3 альфа 1 і так далі до нескінченності. Да? Тобто степені будуть це числа кратні альфа 1. Згодні? Якщо я розгляну 1 на 1 мінус t в степені альфа 2, ну так само це буде 1 плюс t в степені альфа 2 плюс t в степені 2 альфа 2 плюс t в степені 3 альфа 2 плюс і так далі до нескінченності. Да? Що буде, якщо я перемножу ці два ряди? Ну, ви берете, розкриваєте чесно дужечечки. Вот. І тут будуть t в степенях щось помножити на альфа 1 плюс щось помножити на альфа 2. І при зведенні до канонічної форми вони всі починають групуватись по однаковим значенням, чому ж вони дорівнюють. Ня? Беремо 1 на 1 мінус t в степені альфа 3 і знову множимо на це все. І розкриваємо дужечки, зводимо до канонічної форми. І у вас буде t в степені щось помножити на альфа 1, плюс щось помножити на альфа 2, плюс щось помножити на альфа 3. Так? І знову після зведення до канонічної форми у вас при t в степені m будуть число, яке дорівнює кількості способів його розбити на суму альфа 1, альфа 2 і альфа 3. Да? Тому кількість розв'язків нашого рівняння це буде коефіцієнт при t в степені m від виразу 1 мінус t в степені альфа 1, 1 мінус t в степені альфа 2, 1 мінус t в степені альфа n розкритого у ряд. Не? От. Ну, наприклад, якщо у вас рівняння x плюс 2y дорівнює n. Ну, давайте. N маленьке, звично, да? От. Яка генератриса буде відповідати такому рівнянню? Ви бачите, у вас альфа 1 дорівнює одиниці, альфа 2 дорівнює двійці. Так? От. Тому у вас буде генератриса 1 поділити на 1 мінус t, 1 поділити на 1 мінус t в квадраті.
Ням? Яку послідовність задає перша генератриса? Ну, перший множник. Це звичайна геометрична прогресія. Так? Тому 1 на 1 мінус t дає нам послідовність 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 і так далі до нескінченності. Так? А 1 поділити на 1 мінус t в квадраті — це розріджена геометрична прогресія. Ви взяли t і поміняли його на t квадрат. У вас вся послідовність хоп і розрядилась нулями. От. Відповідно, у вас буде послідовність 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0 і так далі. Тобто нульовий елемент, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, да, всі непарні стають нулями. А на парні з'їжджають відповідно ці штуки. Заходь, я ще 3 хвилини. От. І тепер нам треба порахувати згортку від цієї байди. Ну, що ви бачите, що ну, якщо нам, ну, що там які 0, 1, 2, 3, 4, там, четвертий коефіцієнт, треба n дорівнює 4. Ну, у вас буде сума одиничок у кількості, яка от дорівнює кількості одиничок знизу. Вот. Її можна чесно порахувати. От я навіть відповідь написав собі. Так, що тут буде? 2n плюс 3 плюс мінус 1 в степені n поділити на 4. Тобто у вас, якщо n не парне, то буде від 0 до n парна кількість, відповідно, треба, щоб була половина одиничок, тобто в сумі n навпіл повинно бути, так? Ну тільки n не парне, тому типу n плюс 1 навпіл. Вот. А якщо n парне, то тоді, типу, трохи більше половини. Вот. Ну, можете перевірити, ця відповідь якраз точно описує те, що нам потрібно. Оце якраз буде n навпіл плюс оцей домішок, який дорівнює одиниця або одна друга, в залежності від того, буде у вас n парним чи не парним. От. Я вам розписав, але мені вже Владислав Федорович в спину дишить. От. Тому домашнє завдання — перевірте, що це правильна відповідь. Так? Якщо у вас буде тут потім плюс 3z дорівнює n, ну ви цю штуку множите ще на 1 на мінус t в кубі. От. Для перших двох ми вже порахували коефіцієнт, ну так для третьої порахуйте знову згортка. Тільки більш складна вже. От. Тобто для якихось часткових випадків, от, ми можемо вже знаходити конкретні відповіді, виходячи з цього загального співвідношення. Правильно побудувати генератрису, потім її правильно розкласти в ряд і знайти відповідні коефіцієнти. Мя?
Як це? Generatrix will return, як пишуть нам у фільмах Марвел. Наступної лекції ми продовжимо досліджувати їх. Вот. Ням. Все. Дякую, дякую, що досиділи. Слава Укренерго знову таки. От, Дюша, не підлизуйся.